А тепер давайте по порядку коротко розберемо вміст кожного з рівнів. Рівень А1 вміщає в себе наступні лексичні теми: вітання і знайомство, робота, професія, сім'я, родичі, житло, меблі, матеріали, офіс, хобі, їжа й замовлення в ресторані, маршрут, транспорт, пори року, вільний час, опис людини, житло і опис кімнати більш детально, місто, лист формальний та неформальний, харчування, домашні обов'язки, правила і, звісно ж, такі теми, які допоможуть вам у житті в Німеччині, оформленні документів, а також у інтеграції і спілкуванні безпосередньо з німцями. Тобто такі теми, як особисті дані і заповнення документів, погода, свята і привітання. З граматичних тем я для своїх учнів виділяю наступні: присвійні займенники, порядок слів в реченні, заперечення, множина, знахідний відмінок, модальні дієслова, порядок слів в реченні з модальними дієсловами, ускладнений порядок слів, час, прийменники часу, прийменники місця, відокремлювані префікси, минулий час. Це рівень А1.1. На рівні А1.2 датів, прийменники місця, прийменники часу, прийменники з датів та акузатів, займенники у датів, займенники у акузатів, майбутній час, наказовий спосіб, ступені порівняння прикметників, сполучники, конюнктив 2, умовний спосіб. Для вивчення рівня А1 я раджу такі безкоштовні ресурси, як YouTube канал Easy German, а також Deutschland Labor і сайт Nikosweg, на якому є і відео, і тести, і безкоштовні граматичні пояснення, які допоможуть вам у вирішенні тих завдань, які ведуть до вивчення рівня А1. Ви також завжди можете скористатись моїми безкоштовними джерелами, моїм інстаграмом, де розміщені різноманітні лексичні гайди, також нашою телеграм-спільнотою, де знаходяться граматичні вправи, таблиці та схеми. І ви завжди можете звернутись до школи, якій я допомагаю у розвитку, це e_lingo academy, яка надає доступ до курсу Deutsch Intensiv, який дозволяє вам структуровано пройти об'єм усієї необхідної граматики і лексики, яку я перерахував, і включає навіть мої відеоуроки та деякі з пояснень.
На рівні А2 я раджу сконцентруватись на таких лексичних темах, як хобі, гроші та споживання, рахунки, покупки, магазини, товари, робота та професія, сім'я, тварини, житло, їжа, політика, газети та журнали, економіка, культура, техніка, винаходи та пристрої, навколишнє середовище, екологія. Граматики я раджу розглянути наступні теми: Präsens, Perfekt, дієслова з відокремлюваними і невідокремлюваними префіксами, рефлексивні дієслова, генітив, модальні дієслова, усі форми заперечення, різницю між weil і denn, сполучник wenn, Konjunktiv 1, можливо повторити Konjunktiv 2, непряма мова, наказ. Ще раз нагадати прийменники місця і часу, нагадати усі відмінки, розібрати Infinitiv mit zu і усі можливі форми пасіву, а також сполучники deshalb і trotzdem. На рівні B1 вам не зустрінеться майже нічого нового, тобто набір граматики і лексики буде майже той самий з мінімальним ускладненням, але вам прийдеться вивчити таку штуку, як Redemittel. Це вирази, які структуризують усю вивчену вами граматику і лексику до одної ідеальної одиниці і дозволяють стандартизувати будь-що, що ви будете говорити на будь-якому розмовному чи письмовому завданні до одної ідеальної форми. Redemittel існують як до говоріння, так і до письма. Вони є рекомендовані і від Гьоте, і від Тельк, і від мене. Є список Redemittel, напевно, від кожного. Вони майже всі однакові, з мінімальними відмінностями і дозволяють вам вивчити певні шаблони універсальні, які підходять під опис будь-якої письмової чи розмовної теми. На рівні B1 я раджу приділити час повторенню місць, в яких ви допускаєте найбільше помилок, а також проходженню типових тестів з читання або ж аудіо, а також ґрунтовну підготовку в першу чергу до письма і говоріння, оскільки ці модулі містять трошки особливу структуру, як, наприклад, в письмі емейл, це може бути формальний або неформальний, відповідь на форум, або ж якась записка чи то скарга.
Усі дані модулі потребують детальної точкової підготовки і вивчення Redемітель, пасуючих до кожного з типів завдань. Граматики переважно на B1 і B2 немає, тобто ви проходите говоріння, письмо, читання, аудіювання. Граматика перевіряється по ходу вашого говоріння і письма. Так само враховується вимова. На рівні B2 ви зустрінете такі лексичні теми, як хобі та вільний час, попит і повсякдення, здоров'я та медицина, географія та знання своєї країни, культура, мистецтво, література, кіно, музика, ЗМІ та інтернет, навчання, професійна лексика, економіка та політика, світогляд. З граматики ж вам доведеться попрацювати з наступними темами: дієслово lassen, Futur 2, дієслова в теперішньому часі та Perfekt, Konjunktiv 2, суб'єктивне значення модальних дієслів, пасив та альтернативи, іменники з керуванням, невизначені займенники, Partizip 1 und 2, прикметники з керуванням, модальні частинки, німецька система словотворення, порядок слів у всіх типах речень, а також всі типи підрядних речень. Для завершення вивчення німецької мови на рівні C1 я раджу розглянути наступні лексичні теми: світові мови, вивчення мов, щастя та інші почуття, емоції, настрій, характер, гумор, успіхи і невдачі в кар'єрі, спорті, навчанні, спорт, види спорту, прогрес і навколишній світ, споживання енергії, кліматична криза, нестача води, традиції, німецька культура, національні особливості, менталітет, історія та політика, історія Німеччини, політика, партії Німеччини, вибори, мистецтво, музика та музичні інструменти, живопис, кіно і фотографія, життєвий шлях, вік, старіння, здоровий спосіб життя. Ці лексичні теми дозволять вам інтегруватись, влитись в суспільство і мати спільні теми на якихось культурних заходах. Для того, щоб вільно говорити на ці теми, я раджу розглянути наступні граматичні теми: прийменники місця та часу, подвійні союзи, прийменники з родовим відмінком генітив, модальні дієслова, Konjunktiv 1 und 2, підрядні речення, причастя теперішнього часу Partizip 1 та минулого часу Partizip 2, відмінювання прикметників, порівняльна та чудова ступінь порівняння прикметників, субстантив, наказовий спосіб, пасів і знову ж таки всі його альтернативи, і відокремлювані та невідокремлювані приставки.
Шлях вивчення німецької мови не такий простий, як може здаватись по цьому відео. Це на словах так все структуровано і гарно розкладено, але насправді це ще й багато роботи, а не лише план. Ви можете освоїти деякі теми самостійно, а з тих тем, які вам будуть даватись особливо тяжко, я раджу звернутись до експерта. Це може бути будь-який репетитор, який має хороше знання німецької і пройшов той шлях, яким йдете ви. Я також раджу використовувати мої безкоштовні джерела для вивчення німецької на своєму шляху, і ви завжди зможете звернутися за допомогою до мене або e_lingo academy. І ми надамо вам якісні матеріали та підтримку у вивченні німецької мови.